GRAMATYKA. Czasowniki dynamiczne oznaczające ruch, na przykład iść, chodzić, jechać, jeździć, łączą się z przyimkiem do plus dopełniacz lub na plus biernik. Дієслова, що позначають дію, рух, наприклад, йти, ходити, їхати, їздити, у реченні використовуються з прийменником до плюс родовий відмінок або на плюс знахідний відмінок. Czasowniki statyczne oznaczające stan, na przykład być, mieszkać, znajdować się, leżeć, łączą się z przyimkiem w plus miejscownik lub na plus miejscownik. Статичні дієслова, ті, що означають стан, наприклад, бути, жити, знаходитися, лежати, у реченні будуть поєднуватися з прийменником в плюс місцевий відмінок або на плюс місцевий відмінок. Czasowniki dynamiczne oznaczające kierunek przeciwny do poprzedniego, na przykład wracać, iść w znaczeniu wracać, pochodzić, łączą się z przyimkiem z plus dopełniacz. Дієслова, що позначають рух у зворотному напрямку, наприклад, повертатися, йти у значенні повертатися, походити, використовуються з прийменником з плюс родовий відмінок. Uwaga! Jeśli byłeś u lekarza, osoba i teraz wracasz, używasz przyimka od plus dopełniacz. Увага! Якщо ви повертаєтесь від якоїсь людини, наприклад, від лікаря, у реченні необхідно використати прийменник від, поєднаний з родовим відмінком.
Пропоную проаналізувати таблиці. Таблиця перша. Коли у реченні йдеться про місто, країну, архітектурний об'єкт або зелену архітектуру, а людина тільки починає свій рух у цьому напрямку, йде, їде, куди? Під час утворення відповіді разом з дієсловами йти, їхати використаємо прийменник до плюс родовий відмінок. Iść, jechać, dokąd? Do Polski, do Włoch, do Польщі, до Італії, до Кракова, до Варшави, до Кракова, до Варшави, додому, до театру, додому, до театру, до парку, до пущі, до парку, до пущі. Тепер уявіть, що ми вже дісталися призначеного місця. Бути, знаходитися, де? Відповідь побудуємо за участі прийменника «в», до якого додамо місцевий відмінок. Być, znajdować się, gdzie? W Polsce, we Włoszech, w Польщі, в Італії, в Кракові, в Варшаві, в Кракові, у Варшаві, в domu, w teatrze, вдома, в театрі, в парку, в пущі, в парку, в пущі. Залишається зворотна дорога. Повертатися, йти, звідки? Відповідь побудуємо за участі прийменника з та родового відмінка. Wracać, iść, skąd?
Z Polski, z Włoch, з Польщі, з Італії, z Krakowa, з Варшави, z Кракова, з Варшави, z domu, z teatru, з дому, з театру, z parku, з пущі, з парку, з пущі. Таблиця друга. Коли в реченні йдеться про важливі інституції, спортивні заходи, великі території або події, в яких ми плануємо брати участь, спостерігати чи слухати, а людина лише починає свій шлях у цьому напрямку, дієслова iść та jechać необхідно поєднати з прийменником на, після якого вживається знахідний відмінок. Iść, jechać, dokąd? Na pocztę, на пошту, na dworzec, на вокзал, на тренінг, на тренування, на mecz, на матч, на parking, на парковку, на stadion, на стадіон, на koncert, на концерт, на wykład, на лекцію, на film, на фільм, на spektakl, на спектакль, на kawę, на каву, на obiad, на обід. Тепер розглянемо приклади статичної дії. В такому реченні пануватиме прийменник на, поєднаний з місцевим відмінком. Być, znajdować się, gdzie.
Na poczcie, на пошті, na dworcu, на вокзалі, na treningu, на тренуванні, na meczu, на матчі, na parkingu, на парковці, na stadionie, на стадіоні, na koncercie, на концерті, na wykładzie, на лекції, na filmie, на фільмі, na spektaklu, на спектаклі, na kawie, на каві, na obiedzie, на обіді. Залишається обговорити зворотну дорогу. При формуванні такого речення слід пам'ятати про необхідність використання прийменника «з» у поєднанні з родовим відмінком. Wracać, iść, skąd? Z poczty, з пошти, z dworca, з вокзалу, z treningu, з тренування, z meczu, з матчу, z parkingu, з парковки, ze stadionu, зі стадіону, z koncertu, з концерту, z wykładu, з лекції, z filmu, з фільму, ze spektaklu, зі спектаклю, z kawy, з кави, z obiadu, з обіду. Таблиця третя.
У заключній частині поговоримо про відвідування людей. Тож, якщо ми плануємо завітати до професора, бабусі чи до колеги, відповідь на запитання iść, jechać, dokąd побудуємо за допомогою прийменника до та родового відмінка. Idę do profesora. Jadę do babci. Idę do kolegi. Być, znajdować się gdzie? U plus родовий відмінок. Jestem u profesora. Jestem u babci. Jestem u kolegi. Wracać, iść, skąd? Від плюс родовий відмінок. Wracam od profesora. Wracam od babci. Idę od kolegi.